Каже, тьотя Таня, Іни нема. Кажу, як нема? Кажу, скоро викликай. Каже, тьотя Таня, вже, вже скоро тут, поліція, тут Іни немає.
І ми не будемо більше займати час.
Донька їхала на роботу, вона їздить по командировкам Харківська, Сумська, Полтавські області. А в цей день вона їхала в Полтавську область. Маленький дощик проход, ну такий йшов, ну, моросив. Вона е, розмовляла з татом, е, ще Саша каже, та зайди ж в остановку, ну, не мокне. Ну, вона зайшла в остановку і чекала своїх колег. Чекала та не дочекалась. Це в нас золота рибка, вона...
Двоє діток, розкажіть про них, скільки років, як звати?
Двоє через в день похорон молодшому було, було тринадцять років. Було день народження. Мама заказала торт в Люботині. Мама скупилася. Мама спішила, що приїде з командировки, накриє стіл. Вона завжди пече і торти, і пиріжки, смачно готує. Це молодший, тринадцять, старшому шістнадцять-сімнадцять.
Зачинені. А як зателефонувати? Хто
Що, яке ж покарання повинно бути? Ми можемо робити, що хочуть, не наказано.
Ми учасники.
Що ви, вони прийшли?
Зараз яка година?
Ми теж прийшли.
Ми прийшли.
П'ята п'ятнадцять. Зараз п'ята п'ятнадцять.
Ми теж прийшли.
Так ми прийшли у дві години дня, а вони прийшли п'ятнадцять минут шостого.
Ви давали таке розпорядження чи ні? Ви давали таке розпорядження чи ні?
До судового засідання захисник підходив і казав, що всі на місці.
Після сімнадцятої години. Мене не цікавить захисник, був Гайдаш чи ні?
Я особисто його не бачила.
Не бачу. На мою думку особисто, є підставою для зміни запобіжного заходу на більш жорсткий.
Пізніше, добре? Просто наразі
Сьогодні прозвучало.
Чи ви приїжджали, щось там намагалися їм довести чи не довести?
ви зустрічалися з потерпілими?
Я не пойму, о чем вы говорите.
То ви не визнаєте Д Т П чи що?
Ну ви ж не за Д Т П казали, питання було.
Ні, Д Т П, ви провину в Д Т П визнаєте?
Просто.
Поділіться, чи вам немає що сказати? Ну просто.
Я дуже жалкую.